Тут маємо сьогодні клеєння у нас. Товарику вчора трохи розібрали, але не все. Трошки лишилось, а то ще з попереднього водія лишився товарик. І сьогодні таких папіжиків маємо коло 150 штук. Тут же трошки наклеєно зробили собі вже. Ось так у нас іде робота. Клеяжа нема. Клеяж в отпуску у нас сьогодні. Таку висилочку зробити, то для клієнтів робимо такі образки гарненькі. Кальвасиків образки. В таку рамочку маковку. Натягаємо кальваси. Це маємо такий літрам для чого. І тут маємо такі кальвасики. Ten кальвас зараз піде у нас на висилочку. Кальваси у нас натягнуті. Відправляємо в такі мідяні рамочки. Маємо таких 15 ісусиків до таких дерев'яних рамочок відправити для одного клієнта. Образки у нас вийшли. Замовлення вже зроблене. Тут пакуємо ще їх сюди, до купки зв'язуємо. І ось ця карточка у нас злітає. Ось так у нас сьогодні на дошці. Знову тут маємо 10 рамочок дерев'яних, таких папіжиків на висилку. Маємо тут такі дві великі висилки в одно місце. Але так вони скоро у нас не злетять, ті карточки можуть і тиждень робити, ще по всій лістви нема. І репродукції всіх нема, так як ось та карточка, то ще з травня. Теж лістви нам бракує. А та з половини червня. Ось така у нас робота. Ще до управи 20 таких папіжиків і 20 ось таких. То маємо тут ЗД рамочку, грушку і бронзову поштовку. Разом 40 штук маємо зробити. Три різні рамочки. Грушка 915, ЗД 915 і бронз 915.
Тут свіжа карточка прилетіла. Збираємо її. Мушу ще пізніше поклеїти. Ось таких серце Ісусів замовили. Ютика. А тут без менших теж таке саме ідентичне замовлення, такі менший розмір у нас. Тут наступне замовлення поштовок маємо. 50 штук. Наразі самі поштовки у нас летять. Та карточка вже у нас злітає. Рамочки золоті приніс. Ці кальбаси доробляємо. Одні злітають карточки, а другі прилітають. Таку роботку принесли. Маємо тут розтинання, бавки з тим. На кальбаші друковано. І завтра ще мусимо наклеїти то. Робочий день добігає кінця. Будемо відео завершувати. Продовження далі буде.